Через сповільнення росту економіки у США особливо нелегко триматися на плаву малому бізнесу. Однак багато малих підприємств, так званих сімейних бізнесів, сходити з дистанції попри складнощі не збираються. Прикладом такої стійкості духу є містечко Тінек, штат Нью-Джерсі, що неподалік Нью-Йорка. Власники малого бізнесу Тінека постійно знаходять нові креативні шляхи не тільки виживати, але й розвиватися. Наталія Леонова знає більше.
This is a large tub of uh, cream that's gonna go on cupcakes, inside the filling of uh, cakes.
Увесь цей величезний жбан з кремом піде на тістечка та начинку для тортів.
Пекар-кондитер у четвертому поколінні Ричард Гайслер – власник кошерної пекарні, яка обслуговує мешканців містечка Тінек у штаті Нью-Джерсі вже вісімдесят років. Пекарня «Баттерфлейк» – одна з найвідоміших у нью-йоркському передмісті. Втім, Гайслер каже, що пекарський бізнес сьогодні поступово вмирає.
forty years ago, there was no place to go to uh, go but a bakery to buy a loaf of bread, to get a piece of cake.
сорок років тому за буханкою хліба чи тортом вийшли у пекарню.
Today, the client has a myriad of choices.
Сьогодні ж у клієнта величезний вибір.
Вибір від невеликих продуктових кіосків до мережевих супермаркетів. Майже усі тепер мають власні міні-пекарні, так що під одним дахом можна купити все, включно із свіжою випічкою.
We have uh, niched ourselves, being a, a, a nut-free bakery, we've niched ourselves into the community by challenging ourselves to come up with new recipes that are creative.
Ми знайшли свою нішу на ринку, не використовуємо взагалі ніяких горіхів. Ми зайняли наше місце завдяки важкій праці, постійно шукаючи нові рецепти, які б задовольнили найвибагливіші смаки.
Um, we also service uh, more than just the Jewish community.
Сідер Лейн – вулиця, на якій розташовані найстаріші бізнеси у Тінеку. Президент торговельної палати міста Лері Бауер каже, що більшість бізнесменів навіть не знають, що можуть звернутися до нього за допомогою.
I think a lot of times they don't realize that we're here, and when they start running into problems, they don't contact us, and we can see what we can do, uh, possibly help them to be able to survive.
Я думаю, часто вони навіть не знають про наше існування, і коли у них починаються проблеми, до нас вони не звертаються. Ми насправді можемо спробувати щось зробити, щоб врятувати бізнес.
Uh, some businesses have gone out.
Щоб вижити, малі бізнеси повинні бути дуже чутливими до смаків місцевої громади, каже власник магазину сувенірів Брюс Принц, який відкрив свою крамницю два роки тому.
The idea that a small business, though, can cater to a community in a different way, be more mindful about what that community needs, be mindful about prices.
Ідея у тому, що малий бізнес може підлаштуватися під смаки невеликої громади. Треба бути дуже обережним з ціновою політикою.
So part of what we do is we shop very carefully to um, guarantee or, or hope to guarantee a better price.
Так що ми намагаємось проводити власне дослідження, а відтак пропонуємо найкращі ціни.
Разом з вузькою спеціалізацією власники малого бізнесу міста Тінек також використовують іншу досить ефективну тактику. Вони співпрацюють з місцевими виробниками. Наталія Леонова, Голос Америки.